Понад півсотні проєктів рішень склали порядок денний сорокової сесії Івано-Франківської міської ради. Усі депутатські ухвали підпорядковані врегулюванню міського життя у найближчій перспективі. Зокрема, міська рада дала добро на реалізацію бюджету участі двадцять двадцять чотири, преміювання кращих студентів, стипендіатів міськради, реалізацію чотирирічної цільової програми архітектурно-археологічних досліджень території Палацу Потоцьких та продовження співпраці місцевого самоврядування з Північною екологічною фінансовою корпорацією «Нефко». Інший блок проєктів рішень стосувався приватизації комунальної власності та наступних земельних аукціонів. У такий спосіб міська рада має намір у цьому році збільшити бюджетні доходи Івано-Франківської ем те ге. Також депутатський корпус визначився із цьогорічним інвестуванням ключових секторів муніципального господарства. Зазвичай кошти із фонду міськради міські обранці спрямовують на розвиток закладів освіти, культури, формування принципів здорового способу життя та реалізацію заходів з благоустрою. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.